Що не можна робити відразу після їжі? Пити багато рідини під час і відразу після їжі. Розводить наш шлунково-кишковий сік і значно погіршується травлення. Гуляти відразу після їжі. Активне травлення починається через 5-10 хвилин, і тому, коли ми відразу йдемо гуляти, кров прилягає до кінцівок, кровотік стає гіршим у шлунково-кишковому тракті. Їсти відразу після їжі фрукти. У фруктах багато фруктози, а це цукор. Якщо їх вживати відразу після основного прийому їжі, це значно погіршить травлення. Чай після їжі. Чай – це також рідина, яка розводить шлунково-кишковий сік. Якщо його вживати на постійній основі, це може значно знизити рівень заліза в організмі. Холодна їжа, газовані напої. Також цукор. Друге, це знижує кислотність. Купання відразу після їжі погіршує кровотік у шлунково-кишковому тракті. Останнє – це сон відразу після їжі. Може спровокувати, що кислота, яка повинна перетравлювати їжу, трапить у стравохід, і це може викликати печію, дискомфорт та інші проблеми.